В Саратові. На ночью на промышленном предприятии зафиксированы повреждения после атаки БПЛА, это сообщил губернатор Саратовской области. Предварительно пострадавших нет. Беспилотники уничтожены силами ПВО. По словам местных жителей, в высоту атавали МПЗ. Также была массированная атака совершена на Энгельс Саратовской области, над городом, как сообщается, прозвучало 11 взрывов. Как вы уже зрозуміло, одразу дві позитивні новини сталося сьогодні зранку. Перше влучили по Саратовському НПЗ в нашому бінго російських НПЗ. Він на 22-му місці, але е, в цьому місяці по ньому вже влучили двічі, тому це не може не тішити. А друга новина це прильоти безпосередньо в Енгельсі. Телеграм-канали пишуть, що удари наносили по аеродрому, де базується російська стратегічна авіація. Саме у ті тушки, які летять і бомбардують Україну. В якому стані там все наразі невідомо, але 11 вибухів це погодьтесь хороший результат. Сьогодні зранку був дивний, якийсь такий масований обстріл України. Можливо, він був таким дивним. Якраз це пов'язано з тим, що літачкам нікуди було повертатися, тому не то вони пустили ракети, не то не пустили. Повітряні сили взагалі. Ну, в цьому ранковому зведенні не писали, що якісь крилаті ракети вони збивали, і це до речі, до того, що ми отримали літаки Міраж, які ми. Так само французькі літаки, які наші повітряні сили так само використовують, як і протиповітряну оборону на цих літаках, які на f 16 збиваються російські крилаті ракети. Але росіяни кажуть, що взагалі поява в Україні ще якихось винищувачів, ну нічого не змінює. Ця новість, яку ви сьогодні Про міражі французи обіцяли Макрон своєму поставити 20 міражей 2000 на Україну в цьому році. От зараз міністр оборони з гордостью объявил, что 6 самолетов уже поставлен. Хороший самолет четвертого поколения, довольно шустрый, разработан в конце 70-х годов, в 83-м году был принят на вооружение. Но, правда, сейчас министр обороны сказал, что там новое оборудование, новое оборудование РЭП там, вооружение новое. Но, тем не менее, 6 самолетов – это вообще ни о чем. Если бы мы хотели изменить и повлиять на э, обстановку на поле боя, нужны даже не десятки, сотни самолетов с летчиками подготовленными, с э, инфраструктурой обслуживания, с э, вооружением. Он ничем не превосходит самолеты, те же Миг-29 и э, Су-27. Это не украинские советские, которые мы уничтожили в первые дни э, операции. Тобто вони и досі говорять про те, что в перші дни. Вони знищили всю нашу авіацію, тобто вони це повторюють як мантру, повторюється це для того, щоб нав'язати цю думку російському глядачеві. Але тепер слухайте, яка у них відмазка, чому ж Україна ще досі воює в небі і ще досі є радянські літаки, які вони всі знищили. Слухайте уважно. Это те, которые были а, поставлены бывшими а, членами Варшавского договора и которые уже адаптированы и под скальпы, и под а, американские бомбы, эти э, джазм и так далее. Это а, а, самолеты, так сказать, ну которые... Да, тим більше ви знаєте, впевнена, що основна проблема, коли вот f 16 поставлялись, это це не э, українцями англійського язика. Та й взагалі, як можна управляти винищувачами французькими, якщо ти не знаєш французької мови? Те, що Індія, Бразилія, Перу, тобто всі ці країни закупали міражі у Франції, то якось вони ну, навчилися. Тобто я не думаю, що в Індії всі говорять французькою, всі пілоти. Ну, але... то такие подставка этих более того решать задачи они ну по мнению всех специалистов они уступают нашим у нас уже нет чистой истребителей у нас многофункциональные самолеты Су-30, Су-34, Су-35, МИГ-31. Все уступають, і по дальності і по дальності пораження. тобто ввісти воздушні бої з нашої авіації, які э, самоліти э, не способні. Тобто, радянські, на яких літали до цього українські пілоти, способні вести з новітніми російськими літаками бої. А от європейські міражі не способні. Ну от така от магія телебачення. Я не знаю, як ще це можна назвати. Более того задачи, которые они будут решать, они очень ограничены. Либо это задачи ПВО в глубоком в глубоком тылу, либо использование там крылатых ракет, которых тоже э, не очень много. Але це огляд пропаганди. Я знаю, що ви сюди приходите дивитися на справжню дікуху, яка несеться на пропагандистських каналах на федеральних російських каналах. І її у мене для вас є багато. Почнемо з Лего. Мі так називаємо британських очонок, великі уми Британії. Совершили новое открытие. Оказывается, детали: Лего делятся на мальчиков и девочек. Да, те самые кубики, которые поколения детей мирно складывали в замки и ракеты. Теперь объявлены оружием гетеронормативной пропаганды. По версии британских ученых, выступы и углубления на блоках Лего это не просто инженерный гений, а навязанный гендерный код их соединение не что иное, как спаривание. В общем, теперь на экскурсии в Британском музее датского конструктора посетителям предлагают переосмыслить лего через призму ЛГБТ-идентичности. Посетителям объясняют, что кирпички с выступом явно токсично мускулины, а с пазами жертвы патриархальных стереотипов. Я вот думаю, что все эти гендерные истории або ЛГБТшные вот так много Цього як саме на російських каналах ну справді ніде немає. От я скільки не дивився телебачення, там американське або європейське. Ну вони стільки часу не приділяють цим темам. А цим підарам, у яких все це заборонено, ні, їм треба все це обсусолювати, обмусолювати. І так здається, інколи що може бути гіршим за це? А гіршим є аналіз спроможності України відновити ядерну зброю по піснях. Кабаре-фрик гурту «Хаммерман» знищает вирусы. Грязные бомбы в украинском фольклоре звучали еще в конце 90-х. Вот посмотрите, безумные фрики в костюмах с нимбами требуют вернуть Киеву ядерное оружие и признаются, применят его, чтобы все разнести. Это песня, мы специально на конкурс. Это песня, которую мы написали специально на конкурс, на государственный конкурс в 99-м году. Мы исполняем сейчас этот вариант гимна на наших концертах. Украина! Визволять санітар. Я не знаю, чому вони зупинились лише на цій пісні. В гурту Хамерман знищує віруси» Є такі прекрасні композиції, які називаються, наприклад, мені набридли піда або е, жизнь в очко і стать як клічко. Е, пісню, яку показав е, Скабієв у своїй програмі. Вона дійсно називається Україна це ми. Текст там наступний. Стефан Цвейг отравився, Маяковський застрелився, Ганібал отравився, Шикель Грубер застрелився, Зігмунд Фрейд отравився, Куртко Бейн застрелився, Брайан Джонс утопився. А Гагаріна похитили похіділі Україна, це ми, Україна, це ми. Самогубці не хоронять із нормальними людьми. От ви вже. В контексті Вірджинія Вульф утопилась, Цвітаєва удавилась, Лібо утопився, Єсенін удавився, і Сапфо розбилась, і Челенджер розбився. Стефан Цвейг отравився, Маяковський застрелився. Україна це ми, Україна, це ми. Самогубців не хоронять із нормальними людьми. Що не так вони сказали? Дональд Трамп хоче від Києва пол доларів. Не деньгами, а зі Київ заявив Трамп має... он использовал этот термин – «должен» гарантировать безопасность американских инвестиций, так как однажды Украина, сейчас внимание, Украина может стать Россией. А может и не стать, если заключит выгодную сделку, ну то есть прямые угрозы. По словам Трампа, украинская земля имеет значительные запасы редкоземов, нефти, газа и США, которые уже и так вложили в украинский проект несколько сотен миллиардов долларов хотели бы получить обратно эквивалент, чтобы не чувствовать себя дураками. Так он сказал. Издание Семафор пишет, что у главы Белого дома при этом нет притомні плана завершения украинской войны. Слепить хоть что-то в паніки. Питається спецпослання кіткела Ресурсы – Це взагалі окрема тема. Як на мене, це найкраща афера століття. Якщо нам справді будуть давати зброю, підтримувати нашу армію, якісь там гарантії безпеки. Я не знаю про. Все це підв'язати під е, теоретично, щоб добути ресурси в Україні. Це ідеально. Ми настільки переконали світ е, в тому, що тут під землею є Ельдорада, що багато хто в Україні та що там, більшість людей в це вірить. Це знаєте, як оце міф. Українська мова друга за милозвучністю, і до речі, ми теж в це повірили. Ти пошов був конкурс милозвучності мов, і світ такий Україні не вистачило. Два бали до милозвучного першого місця. Конкурс один раз проводиться наскільки на 100 років, чи що, визначили всіх? і Україна тепер от нестиме ще 100 років своє милозвучне серебро. Можливо, там поки не з'являться інші якісь мови, які набагато милозвучніші. Так само і з цими ресурсами. Може, там є реально щось той літія, другі в світі, така. Чого Ахметов, який все діставав з цієї землі української, інші олігархи, які 30 років видобували, витягали все, що тільки можна, чому вони це не дістали? То тому, що вкласти треба ще сотні мільйонів доларів в розробку всіх цієї історії, щоб можна було б, хоча б теоретично, його якось звідти дістати, але ні. У нас, у, у нас вірять в те, що якщо, наприклад, Полтавська область е, від'єднається, то вона зможе продавати газ в, в, всій Україні, тому що поклади газу в Полтавській області чуть ли не там найбільші, десь там, коротше, найбільші поклади газу, бла, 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 бла. Тільки те, що цей газ лежить на такій глибині, що його звідти неможливо дістати. Більшість газу про це не говорять. Так само, чому Радянський Союз? Все це не дістав не було цих всіх розробок і так далі. Тому я вам кажу, це афера року. Дай Боже, що проканало, але. Повертаючись до Скабієвої, яка все це зачитувала Суфлера, от вона настільки звикла за останні роки читати Суфлера, Працювати вони ж тепер без студії працюють, нема глядачів і так далі. Що вона вже не вивозить простіші дискусії? Зараз я вам покажу фрагмент за минулий тиждень. Спеціально його лишив і сьогодні вам його показую. що ви от не пропустили і написали мені, теж вам не здається, що от вона реально пливе в таких дискусіях. Следует отметить, что переговоры состоятся, скорее всего, в Саудовской Аравии либо в Объединенных Арабских Эмиратах. Заявление, которое сделал Трамп относительно редкоземов, распространяется на период после окончания военного конфликта. Мы так верим рейтерс? Это ну, мы, ну, мы поверили рейтерс, по северокорейских, соответственно, военнослужащих, которые воевали, как бы, которые сейчас закончились, и следующая партия придет через, в течение мы месяца. Мы об этом не знаем, расскажите, пожалуйста. Какой-то инсайт от Минобороны. Да, как, Иран, как, как, как иранские дроны. Вот, соответственно, сейчас с точки зрения ситуации на... Вы будете рассказывать, да? Можливо, хтось може подумати, що і цей діалог теж зрежисований, але тоді б Олька не чекала, допоки їй апаратна підкаже вухо. Що казати Зараз Закінчились ви на Кореї. Чому вони як Що закончили слово. Тому що достатньо з дронами. А скільки їх було, просто ніколи об этом ніхто не сообщав офіційно. Ви нас... перший. Ні, я не перший. Я не что... ви перший, тільки американці. Только иностранные средства масової інформації і российские средства масової інформації, які свів не перепечатали. Нет, просто государственных нет. Я думаю, що є тенденція. Я напоминаю, що саме казалося Ірану, як как би бы, св'язного. Ну, у нас Геральт все-таки ну, А Це абсолютно така же з КНДР. КНДР, представників КНДР, действительно там представлено. Угу. Как бы, вот вот. І от коли він трошки на неї тисне, то вона стоїть і погоджується. В цей же момент її не диктовують вухо. Ты не за тих воюєш, воюешь, хлопчик, але Олечка закусила. Це мені до вподоби. Тому що мені страшно нравится свободолюбивая американська преса, Но коль скоро ми не розпространяємо їх американські наративи, то мабуть, странно було б вот так взяти і примкнути к їх точки зору. Я напоминаю, что що... это американцы рассуждают на тему того, что 15 тисяч северных корейцев были убиты, воевать не умеют. И поэтому их отозвали ни Минобороны, ни Песков, ни вообще никто из официальных лиц в нашей стране об этом не говорил. Ну, я лишь не хотела ну, бы брать то, на себя эту ответственность. То же самое, что... То же самое про рейтеров то, из то самое... Саудовскую Аравию. То же самое. Песков сказал, переговоры не готовятся, мы цитируем рейтеров. Нет, мы цитируем, но... Всегда сомневаюсь. Хорошо, так мы цитируем Рейтас о том, что ведутся переговоры, которые не подтверждаются российской стороной, соответственно, мы тоже цитируем иностранные издания. Мы Блумберга акцентируем относительно того, что как бы ведутся переговорные составляющие. Вы меня с не слышите, вы заявляете об этом как о свершившемся факте. А я лишь о том, что официальных данных на этот счет Сейчас нет. Я сослался на средства массовой информации. После в следующий раз, когда у нас будут переговоры, они будут проходить на Ближнем Востоке, и об этом говорил непосредственно наследный принц Саудовской Аравии во время телефонного разговора, как мы говорили до этого, в принципе, как бы. Просто чтобы это не было никого опять И не, не просто Песков вышел опроверг сегодня. Я напоминаю, Песков проверка до этого, связанную ситуацию, связанную с тем, что мы не ведем официальные переговоры, хотя я напоминаю, что у нас, соответственно, только что Трамп говорил о том, что у него там прорыв целый происходит. А мы верим Пескову, а не Трампу. Хорошо. Вот я об этом. Хорошо, просто до этого было сказано, что мы вообще никаких переговоров не ведем. После этого было сказано, что мы не ведем официальные переговоры, точнее не официальные какие-то мы ведем, судя по всему. После этого вообще было сказано по поводу того, что как бы переговоры мы, конечно, не ведем, но у нас есть позиция, сформировалась США. Как у нас сформировалась позиция США, если мы не ведем переговоры с ними? Вапрос. Тому ці теплі ванни з експертами, які говорять лише те, що ти хочеш почути, вони знижують скіл навіть у таких професійних пропагандистів, як Ольга Скабєв. ось, наприклад, я коли от чую такі фрази, то я думаю, бляха, ну це ж наскільки треба бути тупорилим глядачем, аби в це вірити? Трамп крайне осторожен, але заміття. как он освещает контакт с нашим президентом, говоря о том, что он созвонился и в принципе все. И как, например, он относится к Украине. То есть, когда мы говорим о Трампе, он говорит, Украина готова, она будет отдавать нам редкоземельные металлы, гарантии безопасности будет представлять Европа, он все абсолютно за Украину решил. Как только дело касается серьезной коммуникации с нашим президентом, mm -hmm. что делает Трамп? Я не могу раскрывать детали переговоров. Mm -hmm. Я не могу сказать ничего большего. Поэтому для Трампа сама коммуникация с нашим президентом, это парадоксально, но тем не менее, является победой. Он виставляє спілкування з нашим президентом як ніяке достиження всьому світу, навіть без каких то условій. Або, наприклад, ще один з меседжів, які вони тепер постійно розганяють в ефірах. Я вам вже неодноразово показував з різних сторінок, як вони до цього підходять це е, демілітаризації, денацифікація цілей СВО. Уже якось воно відійшло на задній план. Взагалі про це ніхто не говорить. Е, Выявляется, это у Украины были цели, когда она нападала 24 февраля на Россию. Зеленский подумал, что сделать, чтобы западные империалисты начали сражаться за Украину. Как написано у классика, империалисты воюют за колонии. Следовательно, Украина должна стать колонией. Каким образом она должна стать колонией? Об этом тоже у классика написано. Надо отдать свои природные ресурсы. Вот весь перформанс с этой картой, где Зеленский показывал, вот тут у нас литий, вот тут у нас титан, вот тут у нас погреб с салом, все забирайте, все ваше и так далее и тому подобное. Это, конечно, очень смешно выглядит, но на самом деле, на мой взгляд, это было историческое событие. Почему историческое событие? Подведены для украинцев итоги конфликта. Украина полностью проиграла. Давайте вспомним, які були офіційні цілі війни з стороны України. Дуже уважно. Розумієте так? не цілі Росії, а цілі України. Зазвичай цілі є у тих, хто наступає. а не... Ну, коротко, це так... Розумієте, да, так, як вони все це розвертають. Вістановлення її територіальної цілісності, яка почему-то в границях Української ССР. Никто сейчас об этом не говорит. Тема снята. Прием Украины в НАТО. Тема снята абсолютно. Прийом України в Європейський Союз ну очень самнительно учитывая, як друзі встречали українські товари. І я дуже люблю порівнювати те, що несуть на пропагандистських ефірах ці переможці, і що насправді відбувається всередині Росії на фронті, не тільки там на Донбасі, Півдні і Курській області, а взагалі оцей вайб. Военкоров, волонтеров, які там допомагают и возят на фронт и спілкуются с российскими військовыми. Слухайте. Скоро будет как три года мы воюем. И три года никто не делает выводов. Меня ребята скидывают видео, конечно, иногда не хочется их выставлять, потому что опять начнется. А опять только все говно-говно. Вы не делайте говна, вентилятор включаться не будет. А без предел, который там творится, ну это просто пиздец. Мы настолько стали слабыми, никчемными. Мы не Советский Союз, в Советском Союзе давно бы уже всех разъебали бы и уебали. Этих еб пять мостов, по которым, сука, все везут через этот Днепр. Но, к сожалению, так как есть, блядь, мы боремся, мы воюем, мы погибаем. Вот такая вот ху... Я вот могу представить, если бы какие-нибудь мексиканцы бы бы какую-то ракету на Америку. Это бы Нью-Мексико, их уже через две минуты бы разъели в рот. А мы все тики мнем. Уже эти красные черточки уже никого не, блядь, не пугают. Наши пугальные огород и Орешника тоже никто не боится. Им давно всем на все насрать. Они стягивают силы, они с нами воюют, они не сдаются так же, как потому что 40 лет на воспитывали с нами воевать. Я вот думаю, да коль поры наше правительство будет, сука, как телки там, смотреть на эту всю хуй, эти договоры, разговоры этот Мединский, как вспомню, нахуй я вообще поехал, для какого хуя, блядь. Такі от переможні бравади, нація переможців, і е, ще вам трошки переможних кадрів. Просто нужно поднимать на самом высшем уровне, потому что это просто несправедливо. Ну это я не знаю, просто не по-человечески. Погиб герой СВО, как все говорят, герой СВО, в первую очередь, семьям, женам, вот стая жена вдова, молодая, погибшего парня. Вот правда жизни, про которую мне вчера сказали, что я все утрирую, там я... агрессивная стала, потому что я сама была вдовой 27 лет, такими же двумя малышами, поэтому я агрессивная. Я знаю, что такое, когда нечем кормить детей, образно говорю, не то, что нечем. Хочется их на море сводить иногда, и хочется просто им витамины купить, и хочется их просто лечить. А где Привет. такой, а где цветой, где сейчас был такой вот рисуночек, если ты его... Да, мой папе рисунки. Вот, рисунки. вот привезли папе, малыш привез папе рисунок. Вот такие рисунки мои дочки тоже рисовали папе, мой муж погиб в январе. Папа будет рад, он на небесах, и я думаю, нам поможет А мы сейчас везде, везде обратимся и даже к Путину поедем. Потому що просто він не знає про цю ситуацію. Я ж не одна вдалась будинку на Значить, може від всіх вдов нужно зібрати колективне какої письмо. До речі, хочете, щоб в Росії було більше вдов? То треба підтримувати українську армію. До мене звернулися хлопці зі 153 окремої механізованої бригади. Ми їм вже купували з вами дрони. Тепер просять пікап і реби. Моя телевізійна аудиторія вже трошки накинула на збір, і тепер ваша черга, шановні глядачі, Ютубу, все як завжди номер картки в описі під відео, QR-код. Ви бачите на екрані. Можливо, кому зручніше просто перейти за лінком на баночку і закинути. Дуже прошу надіслати 10 гривень. Зробіть це, будь ласка. Я вам буду дуже вдячний Ми дуже швидко закриємо цей збір, і хлопці будуть виїжджати на позиції на пікапі з ребами, запускати ті дрони, на які ми з вами вже скинулись. Якщо ви надішлите по 100 гривень, то що буду молитися за вас і за всю вашу родину. Армію треба. Треба підтримувати, бо росіяни просто так самі нікуди звідси не дінуться, і ба більше вони приходитимуть ще і ще, бо регіони в Росії вже починають забороняти аборти, бо путіну потрібно більше м'яса в цьому місяці на базі обласного правительства велике совіщання з главврачами і директорами, а також акціонерами частних медицинських організацій. где будем вести речь о необходимости отказаться от абортов даже в частных клиниках. Подчеркиваю, отказаться от абортов даже в частных клиниках. Это наша совместная работа с коллегами из общественных организаций, из государственных структур и, конечно, при содействии... Руської православної церкви. Такое мероприятие ми проведемо во второй половині февраля. Чо вони всі одягаються однаково? Соловйов, це губернатор, це що, типа. Стіль Сталіна чи що? Але ми тим, друзі, дякую, що додивилися до кінця. Ще раз вас вкотре прошу поставити вподобайку, підписатися на канал, задонатити нашим захисникам. Ну і якщо ви вже все це зробили, або тільки збираєтесь, то ще я пропоную вам натиснути на дзвіночок біля кнопки підписатися, щоб вам кожного разу вилітало нове сповіщення про те, що вийшло нове відео на каналі right Now. Дякую, побачимо вже завтра. Всім па-па.